Хоч уже й вересень, але на городі і в саду ще чимало урожаю. На вулиці достигають соковиті томати, ароматні і яскраві, які нагадують про спекотне літо. Поруч росте броколі, ніжна і корисна. Саме восени вона має найкращий смак. З кущів ще можна збирати малину, солодку, ароматну, яка ніби продовжує літо. На винограднику висять важкі грона винограду, готові радувати соковитим смаком. Під кущами червоніє калина, символ осені і здоров'я. Баклажани та перець ще дають свій урожай, яскравий і різнокольоровий, а в саду достигають наливні яблука. І навіть на грядках можна збирати дині, ароматні, солодкі, як маленьке літнє диво, яке трішки затрималось у вересні. Вересень – особливий місяць. Тут поєднуються останні літні дари та перші осінні плоди. Трохи турботи і уваги, трохи догляду, і город та сад ще довго радують щедрим урожаєм. Підписуйтесь на канал, і я покажу ще більше сезонних порад і ідей для городу та саду.